Друзі, доброго ранку, слава Ісусу
Слава
Доброго ранку.
Христу!
Ісусу Христу!
Вітаю вас всіх, бажаю вам всім здоров'я, радості, миру від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами на цій молитві поспілкуємося, пороздумуємо на рахунок служіння і покликання в церкві. Яке, яке ми відчуваємо покликання від Бога, яке ми несемо служіння. Це така тема, над якою, я думаю, кожен християнин повинен роздумувати, ну, може не постійно, але доволі таки часто. Тому що я, наприклад, на початку свого християнського життя я довгий час не міг зрозуміти своє покликання, не, не, не міг, ну, якесь, ну, взяти на себе якесь служіння, тому що ну, для мене це було якось зага... таке загадкове питання. Вже в процесі, коли вже е, з'явилися якісь наставники, з'явилися вчителі, прийшло розуміння, прийшло розуміння і, звичайно ж, ну, чим більше ти маєш досвід християнина, тим більше ти чуєш голос Духа Святого в собі. І І тоді тобі легше зрозуміти своє покликання, тобі легше нести.
Слава тобі, Ісус!
Ну, в принципі, будь-яке служіння в церкві можна нести навіть без покликання, якщо ти не постійно для цього, а так для підстраховки. А за покликанням це вже служіння, я думаю, постійне таке. І Біблія ж нас вчить так само, що це буде від Якова, четвертий розділ, сімнадцятий вірш, там таке, таке гарне слово є, що отже, коли ви знаєте, як творити добро та не робите його, то чините гріх. От. І тому, тому нам легко служити, бо ми, читаючи Біблію, ми знаємо, що таке добро, що таке зло, плюс, що Бог нас на рівні підсвідомості дарував нам совість, яка також може роз, ну, оприділяти, де зло, а де добро. І, звичайно ж, Бог вчить нас робити добро. Робити добро, і тому нам служити нам не є проблемою.
Слава тобі, Ісус!
Але от знайти своє покликання, відчути як саме, саме, що це твоє, то це вже трошки тяжче. От і зараз ми, давайте ми з вами помолимось, благословимо нашу молитву, наше спілкування.
Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за цей ранок, Боже, ми
Господи, слава Тебе, великий Бог Иисус.
Слава тебе, да.
Мы благодарим Тебя, Господь.
дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти благословив нас до цього часу. Ми, Господь, живі і здорові, Господь, і можемо, Боже, служити Тобі, Боже, в Твоєму покликанні ми можемо,
Благослови, Господи, слава Тебе, слава Тебе, великий Бог Иисус. Аллилуйя, Кармен.
Хвала тебе.
Господь, нести своє служіння, Боже.
Слава Тебе, благодарим Тебя,
Дякуємо Тобі,
Слава тебе.
Господь.
Господь, за братів і сестер, які дивляться, Господь, цю, Господь, передачу, Боже, ми дякуємо Тобі і благословляємо їх іменем Ісуса Христа.
Благодарим, Господи, славим Тебя. Аллилуйя, Иисус. Благослови, Господь, смотрящих, Господи.
Амінь.
Аминь.
Аллилуйя, слава Тебе.
От, Андрій Олександрович, ти, ти так, ну, ти мій друг, я, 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 ти, ти мій друг, то можна на ти.
Так. Ну, если Александрович, то на вы тогда уже. <laughs>
От, я знаю, яке ти несеш служіння, і розкажи нам, будь ласка, от, чи відчуваєш ти, що ти в, в покликанні? І як, може, в тебе ще є якісь покликання, які, яких ти поки не, в яких ти ще поки не служиш, може, може щось розкажеш нам.
Мгм. Мгм. Я, е, роз... я на російській, будь ласка, щоб висловити свої думки більш я, ясно, ясно.
Ну, у нас інтернаціональна програма. У нас...
Да, харківське, харківське. А, по- призвание. А, и, и я помню, когда мы начинали, когда я вот в церковь пришел, это было в служение проходило в концертном зале «Украина», а, и каждый раз приходилось, э, я, я приходил, и мы арендовали этот э, по воскресеньям зал, и каждый раз надо было ставить аппаратуру, там развешивать все это, крест висел, там, ну, целое там часа два, наверное, или три приходилось только то, чтобы на, на это все украсить. И потом после служения это все надо было собирать. И, и я помню, когда я верну- пришел в церковь, только думаю, ну это ж кто-то делает вообще-то, это вот кто-то ж как-то, думаю, предложу я вот свои услуги, так сказать, думаю, ну помогу что-то. И так вот начиналось все, как ты сказал, с, э, есть служение, где ты уже покликанный, призванный, там пастырь или прославление, или еще что-нибудь, где ты услышал, что Бог тебя в это зовет. Есть такие прикладные служения, где нужна просто помощь, и все, нужна сила мужская, физическая.
Так.
И вот таким образом э, на- начиналось служение. А потом я уже стал по мере роста, да, вот ты различаешь голос Божий, Бог чему-то призывает, э, будто через кого-то, ну ты просто понимаешь, что это Господь, может через кого-то, может через сон, может через просто откровение внутреннее. А, началось детское футбольное служение для детей, там не, не очень благополучных в этом, в- во дворе, я немного так им а, проповедовал, потом мы там они в футбол играли, ну такие семь, семь лет, семь, семь-двенадцать лет. А потом домашнюю группу уже, и, и я не скажу, что я тогда именно услышал, что это от Господа. Вот такие моменты тоже бывают, что э, два раза позвали, ну, у меня такое представление было, что в Библии есть по, несколько моментов, когда дважды что-то Бог говорил, и человек э, э, или несколько раз, что это от Господа. И меня два раза пригласили в служение, и я думаю, ну это точно от Бога.
Хотя мне было на тот момент как-то так не очень, не очень легко в жизни, и это второе уже было служение. Мне было тяжело это нести, но потом я понял, что это все равно было от Господа. Господь меня ломал, там, меня там очищал, формировал. И потом это все-таки это служение домашней группы, оно принесло хороший, хороший плод. Хороший плод.
Слава Богу.
Слава Господу.
Так, от, як ти кажеш, бач, Бог нас на, на початку нас ламає. Саме перше ламає нашу гордість, знаєш, то що е, тут, здається, прожив життя, вже, вже ж ти такий, ну, все-таки, сос, на перший погляд ти е, вже така закореніла ли, ну, особистість, але, але Бог показує тобі, що ні, ти поки без мене був, ти не, не був такою особистістю.
Так. Угу.
І от через якісь, можливо, навіть неприємні служіння, там, які тобі не приносять задоволення, але ти, да, ти, ти ламаєш свою гордість. І в посланні до Филип'ян апостол Павло в другому розділі, в третьому вірші теж так і каже: не робіть нічого з самолюбних амбіцій чи з марнославства, а в смиренності вважайте одне одного за вищого від себе. От. Це, це таке було дуже тяжко на початку зрозуміти, як так, ти, ну, та він, ну, чим він лучше за мене, там, він мені там, він мене щось хоче навчити, що він мене може навчити? Але Бог помалу, помалу, от через такі, от, як ти кажеш, допоміжні служіння, я, я на початку свого такого життя християнського, то я, я таке там соціальні служіння всякі, там, де то, як ти кажеш, то щось принести, то щось подати, то якимось там бабцям обід рознести, ну така робота не... От я, я сорокалітній чоловік практично, і, і оці обіди там зі мною розносили <laughs> діти, там, підлітки, знаєш, то є, і отак так мене теж Бог, знаєш, смиряв, бо, бо я тих підлітків перестраховував, і там час від часу, звичайно ж, возмущався, що вони такі безвідповідальні, взялися, не роблять, і мені приходиться, але от, от так помалу-помалу теж Бог мене привів до, до мого покликання, до, до мого
Угу.
Слава Богу.
е, такого.
В печенье.
Да, привів аж на Харківську область за, через цілу Україну, <laughs> щоб я був відповідальним в Печенігах, щоб я ніс таке пасторське служіння. Я, мені сьогодні сказали за це, я за це щось і не задумувався навіть. Я собі там думав, більш, я себе більше вважав таким і е, певно, скоріше євангелістом якимось, чим пастором. Ну, але оце, оце є призначення, то, що Бог, Бог веде в цьому. Я просто, ну, я, я і розумію, я і радуюсь тому, тому що я і не, ну, я не, не, не супротивляюсь, нічого. Навпаки, я з радістю несу те служіння і вірю, що колись я вже буду пастором. Ну, поки що я тільки ще маленький,
Маленький диакон.
маленький, маленький там диякон, да, на випробувальному терміні. От, але слава Богу, слава Богу, це все одно це за дуже короткий час, ще, ще, допус-, ще припустимо, три роки назад я навіть і не, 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 Біблії не читав.
Слава Богу.
Ще, ще три роки назад в цю пору я Біблії не читав.
Да.
Десь, може, ще тижня два і буде три роки, як я почав Біблію читати. Так що, слава
Аллилуйя, Иисус.
Это чудо.
Богу, да. І от з нами ще брат Славік. Брат Славік, він дуже таке корисне служіння несе. Вони з командою по всій області їздять і годують людей смачнючими пловом, польовою кашею. Вони картоплю по-селянськи, вони таке роблять, що просто там, по-моєму, були випадки, даже, що хтось собі палець прикусив, так, так смачно було і спішили з'їсти.
Слава Господу.
А дехто бере по три, по чотири порції з'їдає, це хоча порції великі, ну, слава Богу, да, от таке Славік несе служіння. І от мені цікаво, як, ну, як ти відчув, що це от твоє, от, так, от така, такий спосіб?
Ну, я хочу немножко издалека начать. Основное, сл- конечно, служение церкви — это нести Евангелие, а наше основное — это быть светильниками для мира этого. А вот э, наша команда, да, наша команда занимается именно как бы кухней, но м, я помню, как мы кормили еще и неверующих людей, ездили и на Северную Салтовку, когда там после обстрелов, после всего этого, то есть когда это восстанавливаться начиналось, то есть ездили и по области тоже, занимались именно так, в таких местах, где даже, ну, среди неверующих, даже вот, ну, не обязательно даже с церковью, то есть потом, потом мы э, в- как бы э, с этой церковью, с этой командой начали служить и верующим людям, то есть э, ездить по церквям, э, готовить.
Так, амінь.
Но это призвание именно командное. То есть, а за свое личное призвание, ну, я молюсь, конечно, и хочу еще личного призвания, чтобы тоже служить, как-то светить, то есть нести Евангелие, то, что Господь говорит, чтобы личные были отношения с Господом, э, чтобы, м, наверное, Чтобы если мне задаст вопрос, накормил ли я кого-то, лично я, потому что я думаю, что там перед Господом мы не будем отвечать ни за команду, а лично за себя. То есть и вот этого вот личных отношений, ну, я, к сожалению, пока, ну, я не чувствую, я не вижу. Может, это со стороны как-то видно, но я лично, я молюсь за это, чтобы именно вот было свое какое-то, свое направление, свое личное отношение с Богом. Вот как-то так. И другим тоже советую, конечно, общаться с Духом Святым, э, молиться за свои личные отношения с Богом, чтобы это было, ну, вот как-то принято, что через кого-то обычно мы любим слушать э, за Бога, а лучше, конечно, напрямую, напрямую с Богом общаться. Есть тайная комната у нас у каждого, и вот в этой тайной комнате вопрошать. И я думаю, что Господь рано или поздно ответит, и мы будем знать уже точно, на что мы призваны. Слава Господу!
Так. Ну, я думаю, Славік, що то тобі здається, що, що ти не, не, що це твоє таке служіння, що воно не, ну, не важливе. Але насправді це, ну, євангелізаційне служіння, воно кожне важливе.
Слава Богу! Слава Богу!
Це, чи це євангеліст, який ходить в маршрутках, розказує про Бога, чи це ті, що там десь на вулицях, на площах, в палатках стоять, роздають брошурки, розказують про Бога. То я думаю, що людина, яка дала тарілку з їжею і розказує про Бога, то її сприймають, її сприймають, напевно,
Ну, я, я как... Мгм.
Так, слава Господу, да.
все-таки більше, чим з брошуркою.
Потому что, как знаешь, есть такое выражение, что голодный думает о еде, а, а накормленный думает о смысле жизни. Говорит, пока
О.
Нет, ну это именно командная вот именно работа, а я
ты не покорм.
Ну,
за, ну, еще хочу вот и то, что мы командой делаем, слава Господу, да, это большая работа, это, ну, тоже мы не только кормим, мы еще и пытаемся в промежутках общаться.
так, це... Ну, звичайно, я ж знаю.
А вот, но я щас больше вот э, наклон делал на личные отношения, то есть вот именно хочется вот э, какую-то свою какую-то нишу, чтобы Господь э, позволил опять-таки, чтобы это было только от Господа.
Так.
Я не хочу от себя, вот хочу от Господа получить и ответ, и направление.
Я думаю, що це гарне бажання і навіть є пропозиція помолитися за це, щоб Бог тобі дав бачення служіння на пасторську, на пасторській посаді.
Да, мы церкви открываем, там есть свободные места, может, да.
І, і я вже даже, і я вже даже знаю, хто тобі може запропонувати нести пасторське служіння, правда, ще не знаю де, але думаю, що от якби тебе Бог покликав для цього, то повір, що Робота зразу буде.
М, Да.
Тут, тут без варіантів.
Да.
У нас, слава Богу.
Жатвы много, а делателей мало.
Так, так, а працівників мало, так в Біблії писало.
Так написано и так и есть. То есть, потому что церкви открываются, а...
Так.
Да, он говорит, молите господина жатвы.
Так.
Сейчас мы помолимся.
Да, слава Богу, да.
Так, ми будемо молитися за те, щоб я, я вірю, що Бог має для тебе особливе призначення, так як для кожного з нас. Тому що, бо ми з бажанням служити Йому, ми не можемо бути е, ну, як там, розчаровані чи висміяні.
Да, слава Ему.
Ну, я, я вірю в те, що якщо ти хочеш служити Богу, Він тобі дасть. Просто, можливо, ще не прийшов твій час, і в якомусь із сіл Харківщини ще просто немає твоєї церкви, але вона вже в Бога запланована.
Аллилуйя, Иисус, слава Тебе.
<laughs> Давайте за це і помолимось і подякуємо Богу, щоб і попросимо благословіння на сьогодні. Андрій Олександрович, помолись.
Да, Отец Небесный, мы благодарны Тебе,
Господи, слава Тебе, слава Тебе,
Дякуємо тобі, Боже
то, что Ты,
великий Бог.
наш.
Боже, в нашей жизни открылся нас,
Благодарим Тебя, Господь Иисус.
Дякуємо.
открылся нам, Господи, чтобы мы могли быть Тебе поклонниками и Тебе служить, Господи.
Аллилуйя, Иисус, слава Тебе. Слава Тебе, великий Боже.
Мы молим Тебя, Боже, чтобы наши отношения с Тобой, Господь, это действительно были отношения поклонения, чтобы мы, Господь, из своего поклонения мы приходили в служение, Господь, чтобы мы,
Аве, аве ривентека. Аллилуйя, менте. Раве текеме. Афе.
Так,
поклоняясь Тебе, мы продолжали Тебе
Благослови, Господь Иисус.
Господь, просимо, Ти,
служить, Боже.
Слава Тебе.
Господь, відкривав нам, давав бачення, Боже,
А, там, где Ты видишь нас, Господи, даже если мы что-то не видим, не
Славен ты, великий
просимо
понимаем, еще не открыто
Бог
Тебе, Боже,
нам, мы делали то, что
Иисус.
благослови в ім'я Ісуса Христа.
можем на своем уровне, в простоте, веселье
Так,
Благослови, Господь.
сердца, чтобы, Господь, служение приносили нам
дякуємо Тобі.
Благослови, Господи.
радость. Помоги нам, Господи,
Так, Господь,
Задай свой вектор, Господи.
поддерживать друг друга, помогать друг другу.
допоможи, Ісус.
И помоги нам обязательно услышать этот призыв, когда Ты призываешь, когда Ты зовешь в какое-то служение, что нам это услышать и не отвергнуть, Господи, и быть Тебе послушными в тех служениях, в тех дарах и талантах, которые в нас вложил, чтобы мы это не закопали, но приумножили и принесли славу Тебе во имя Иисуса Христа.
Покажи пути, Господь Иисус. Открой уши, Господь, сердец наших, Господь Иисус. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, Господи. Дай, Господь, знак, Господи, знамение, Господь Иисус.
Мы молим Тебя за наших братьев, сестер, кто сомневается, кто не верит, кто,
Слава Тебе. Благослови, Господь,
Так, Ісус,
возможно, не понимает,
благослови, Иисус.
благослови, просимо Тебе.
зачем служить Богу, или где служить Богу, и
Допоможи,
Благослови,
как служить.
Ісус.
Мы просим Тебя, чтобы Ты открыл им это, чтобы кому не открыто, они сделали просто первый шаг, пришли и сказали, я хочу что-то делать для Господа, и начали служить
Господь. Аллилуйя, слава Тебе. Слава Тебе, Иисус. Дай смелости, Господь
Так,
во имя
Иисус.
Господь, благослови.
Иисуса Христа. В любом случае, мы доверяем Тебе, Господь,
Слава Тебе.
Так, Господь.
Слава Тебе.
доверяем Тебе там, где мы уже служим.
Укрепи, Господь Иисус.
Помоги нам быть верными в служении, помоги
Допоможи, Ісус.
Укрепи, Господь.
нам быть настойчивыми, помоги нам,
Так,
Арве текемен.
Господи, быть, быть усердными, не быть
просимо Тебе, допоможи.
Слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе, Иисус.
ленивыми, чтобы мы, Господь, не были как тот ленивый раб. Во имя Иисуса Христа Тебе слава, Тебе хвала. Аминь.
Аминь.
Амінь.
Слава Тебе, Иисус.
І
Благодать.
Благодать.
Закінчимо нашу молитву славетною молитвою.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.